Тому, коли хтось запитує про війну і чому вона все ще існує на землі, яку вони переживають, ця людина має спитати себе, чому війна досі існує в моїй реальності? Що я маю з цим зробити? Як я можу відповісти на ці війни, які є зараз? Це справді гарне питання. Якщо у вашому житті менше достатку, ніж ви хотіли б, поставте собі запитання про ваші переконання, чи ви цінуєте себе? Чи вважаєте, що гроші роблять людину поганою? Подивіться на вашу реальність такою, якою вона є, і спитайте, що я маю зрозуміти саме з цього досвіду. Це стосується також вашого здоров'я і фізичного тіла. Що вам говорить цей біль чи діагноз? Ви можете зростати і розширюватися незалежно від того, наскільки погані новини у вашому житті чи на світовій арені. Ви і є ваша реальність. Вона існує всередині вас, у більшому вас, яким ви насправді є, і коли ви усвідомлюєте це, бачите, наскільки легко впливати на свою реальність і змінювати її відповідно до внутрішніх змін.